Вітаю всіх шанувальників Grand Theft Auto 5. Ви на каналі Eternal Play UA, мене звати Дмитро. Сьогодні вирішив зробити для вас дуже коротесеньке відео, в якому розповім, як правильно і краще використати можливості свого комп'ютера для того, щоб отримати чудову і гарну картинку, які налаштування варто використовувати. Ми можемо з вами, звичайно, грати отак. Наприклад, на всьому мінімальному з вимкненим трасуванням променів і так далі, і так далі. Можемо спробувати на допомогу викликати нам певні апскейлери і, наприклад, поставити їх у положення перформанс і отримати не дуже гарну картинку, яка промальовується дуже близько до нашого персонажа. Ми бачимо з вами мило і не дуже гарно, будемо так казати, якщо особливо у вас дуже величезні монітори. Так само нам з вами ніхто не заважає викрутити все в максимум, поставити все на ультра, викрутити всі повзунки у правий бік і отримати в 3 рази меншу продуктивність, яка була до цього. Або, можливо, у вас комп'ютер за всі гроші. Я вам зараз покажу налаштування, які ви маєте поставити для того, щоб отримати зображення, яке не гірше за те, що ви бачите зараз, і отримаєте набагато більше FPS. Зрозуміло, що на високих налаштуваннях графіки ви також можете поставити собі FSR, викликати, будемо так казати, його на допомогу, і можете його поставити на перформанс, але ж ви отримаєте знову ж таки ті самі неприємні артефакти і мило, але продуктивність набагато більше у вас не стане. Тому я вам рекомендую поставити наступні налаштування. Зараз я дуже повільно по ним проїдусь, щоб ви могли бачити. І розберемо кілька моментів, які вам варто взяти до уваги, коли ви будете налаштовувати. Дивіться, якщо у вас карта від Nvidia і у вас є можливість використовувати DLSS, то я вам рекомендую поставити метод апскейлінгу DLAA. Він приблизно за якістю як DLSS Quality, да? Тобто якість, але метод обробки набагато кращий, картинка не така мильна і менше артефактів. Можна сказати, що їх навіть зовсім практично немає. Також зверніть увагу на якість текстур. Якщо у вашій відеокарті менше, ніж 8 ГБ відеобуфер, я вам рекомендую знижувати якість текстур до високих або до нормальних, якщо раптом у вас бачите, як сильно, зверніть увагу на смужку зверху, яка показує кількість використаної пам'яті у відеокарті. Якщо ви починаєте знижувати до нормальних, вона просто 2 ГБ відстрибує одразу. Тобто ось цей параметр вам дуже сильно може допомогти покращити швидкодію вашої гри. Далі, motion blur, да, це типу коли ви Розмиття під час руху ви можете поставити скільки завгодно хочете. Воно ніяк не впливає на продуктивність гри, це чисто таки смакота, кому як подобається, дивіться самі. Ось такі налаштування, беріть на озброєння. І що ми з вами по факту маємо? Дивіться, ми вже з вами маємо не 56 кадрів на секунду, як було до цього, а вже майже 100, бачите, 90. Тобто продуктивність підстрибує в два рази, а картинка залишається дуже гарною. І якщо ми з вами подивимося, от зупинимо цей автомобіль, подивіться, у нас працює трасування променів, у нас класно віддзеркалюються всілякі речі в автомобілях і скляних поверхнях, тому ви не отримуєте якесь мильне гамно, а класні і дуже продуктивні налаштування, тому беріть на озброєння. Також, звичайно, подивіться, все виглядає дуже класно. Якщо вас не влаштовує все ще ваша продуктивність, ви, звичайно, можете позбавитися трасування променів, тобто вимкнути їх взагалі, і ви отримаєте ще більше продуктивності, і картинка у вас просто буде така звичайна, будемо казати. Бачите, ще 25 кадрів, 30 майже до гри додається. Ось такі справи. Сподіваюсь, що моє відео вам допомогло налаштувати нову Grand Theft Auto, яка нещодавно отримала оновлення Next Gen, будемо так казати. Якщо сподобалось, пишіть коментарі, не забувайте підтримувати наших бійців, не забувайте підтримувати мій канал, розгортайте допис до цього відео і дивіться, можливо, там є щось для вас корисне. Дякую вам всім за перегляд, бережіть себе, слава Україні, переможемо. Па-па!